Доброго дня, друзі! І сьогодні ми з вами приїхали в гості до власників трактора Solis 105 в господарство. І перший сезон трактор працює. Тож поспілкуємось. Доброго дня! Добрий. Як себе маєте? Нормально. Більш-менш? Друзі, сьогодні ми з вами знову в досвідному господарстві під Києвом. І Ми тут з вами знімали літом 26-й соліс, як він тут працював на цих гектарах. І е, у нас вони, наші клієнти, Любі, придбали ще 105-ку соліс і тепер приїхали послухати перше враження. По суті, трактор перший сезон працює. І, Юра, які новини? Ну, Що з новин? З новин це все нормально, все добре. Трактор супер. Що він у вас тягає? З чим він працює? Глубокоріхлітель. Так. дископлуг, На три європак. На три лапи. На три лапки, Да, да 1,8 захвата. Ну, захвата. Ну, робить непогано. На, на якій передачі... На, на робочий другий. – Друга робоча, так? Да? Да, да. А яке заглиблення берете? В середньому десь 60 сантиметрів. Тож, ми бачимо, що один з видів навісного обладнання, яке працює на тракторі Soly 105 в цьому дослідному господарстві, є глибокорозпушувач. Як ви бачите, трактор повністю справляється з цим агрегатом. Він розроблений цей агрегат під трактора 80 плюс Кінських сил. Соліс 105 з ним чудово впорається. І давайте нагадаю, що трактор Соліс 105 це трактор індійського виробництва, який вироблено на заводі Саналіка в Індії. Це завод, в склад якого входять великі концерни, такі як Mitsubishi, Янмар японські. І цей трактор вироблений виключно для європейського та американського ринку. І в Європі цей трактор продається під назвою Solis 90. Для України трошки збільшені кінські сили, роздута електроніка і паливна апаратура. І він видає 105 кінських сил. Тож, давайте продовжимо спілкування, бо окрім Чізеля, цей трактор використовується ще з іншим навісним обладнанням. Ну, Давайте послухаємо Юрія, оператора, який на ньому працює. Як по комфорту трактор? Удобно і класно. <рес> <рес> Вітер не дує, як <рес> Вітер не дує, <рес> тепло. Гаразд. <рес> да. Який у нього розхід? Е, так, <звіст> уже, уже міряли щось? Так, <звіст> да, ми вже працювали на поліжним. Ага. В середньому 4-8-5 літрів на, на годину. 4-8-5, так? Да? Да, на годину це на нашу годину, не на мотогодину, а на нашу. Ні, я розумію, не можу, на вашу годину. І е, це з яким навісним? З глибокорихлителем. З глубокорехліття. Да. Ну що, нормальний розхід. Більш-менш. Монасовець, середній розхід був. Ну, mm -hmm. землі ж теж ще не тяжі. Щоб була тяжка земля, то, звісно, більше був би розход. Mm -hmm. І менше передачі довелося б ходити. Більше часу зад, е, було б на полі. Поняв. Скільки він мотогодин напрацював у вас вже. Зараз у даний час вже 77. 77. Перше того робили? Да. Поняв. Добре, гаразд. Ну що? Погнали! Поїхали. Ну що, друзі, дивимось, заходив ґрунт, глибоко розпущувала щотка на повну робочу глибину. Ну, гаразд. Нагадаю, друзі, що вага трактора Солі 105 складає 3700 кг. Коробка передач у нього 12 плюс 12 передач. Дводискове щеплення. Він має двигун на 4 циліндри і його робочий об'єм складає майже 4100 кубів. Повітряний фільтр в нього сухий. Вантажопідйомність задньої навіски 2900 кілограмів. Ну і агротехнічний просвіт 45 сантиметрів. Непогано, непогано, хорошо, хорошо, дуже понравився для нього. Хороша техніка. Хороша, а скільки да. він у вас годин напрацював? Ви... Уже 70, 71 мотогодину. то годину. Ну зараз, в даний час, Угу. Можна сказати, це не дисковобороне, а дископлуг. Дископлуг. Да. Ну і як він? От, справляється на уразний. Супер. Тут 2,1 чи 2,2 дископлух він справляється на уразним. Як по це такий тюнінг, да. що по розходу в нього? Як він? Ну, смотря, що робити. Якщо щось, наприклад, з Європаком ходимо, ну, у нас Європак теж невеликий, 2,5 метрів, угу. то ну, десь в середньому на годину часу, яку працюємо, не мото годину, а нашу годину. Да, десь в пределах 4 літрів. Чотири літра. Це більш-менш. Ну, В принципі, я не жалую, щоб був сильно такий uh -huh. розход. Він для такої роботи, як ми робимо, то це нормальний розхід. При дискуванні десь 4-4 з лишнім Угу. Uh -huh. А при чизолюванні, як робимо чизолювання, то десь до 5 літрів. До 5 літрів. Да. Смотря який ґрунт. Якось до нас піщаний, то десь 4-8 десь такого в середньому у нас уходить. Uh -huh. А от уже, якщо б там, у нас долини є. Там більш тяжка земля, угу. то там вже можна 5-5,5 літрів на годину. Угу. Розумію. Тож, друзі, маємо трактор Солі 105 в дослідному господарстві, який працює майже з усім навісним обладнанням, яке використовується для обробки землі. Трактор чіткий, людям подобається. До речі, в Україні вже сотні працюють таких тракторів. Гарантійних випадків майже немає. Були проблеми там. Спочатку, коли постачалися трактори по гідравліці, по мілочам і нещодавно у людей розвалилась бортова, хоча тут мости європейські стоять. Ну Маємо, що маємо. А взагалі на декілька сотень тракторів гарантійних випадків майже немає. Трактор пластик. Можна, звісно, подивитися в соцмережах тут на Ютубі або Фейсбуці або в Тіктосі про цей трактор, але ж впевнено треба заїжджати в компанію Мініагра і дивитись на трактор особисто, на всю лінійку тракторів Соліс. Є двадцять шості, є 50-ті, є і 110 соліси і прийшли вже 130 ті соліси в Україну. Під відео є посилання на сайт компанії Мініагра, саме на розділ тракторів Solis. Всі ціни там, телефони під торгівельних підприємств Мініагра в закладинці Контакти. Тож завітайте, тестуйте, купуйте та отримайте задоволення від роботи на тракторі Solis.